Давай пригадаємо про те, що в, і в Чечні, і в Татарстані основою для е, проголошення незалежності обох республік, суверенітету, а потім і незалежності, була наявність нафти, нафтових родовищ.
Угу.
Ну, ще була Башкірія, але Башкірія там поводила себе досить м'яко. Але у Татарстана, на відміну від Чечні, не було виходу до державного кордону.
Да-да.
І в разі виходу Чечні з, зі складу Росії вони опинялись вже на межі з іншими державами, зокрема з Грузією. У Татарстана такої можливості не було. І тому вони чітко розуміли, що ані допомоги, ані економічної там, допомоги вони не отримують, але отримують економічну блокаду, яка їм Росія забезпечить аж бігом. І тому вони обрали такий більш м'який варіант, і була вже Чечня, показали, чим це все може закінчитися. Але треба віддати належне, що той самий Мінтімір Шаріпович Шаймієв, перший <clears throat> президент Республіки Татарстан, він побудував абсолютно таку східну політику. Вона така дуже хитра, вона дуже-дуже-дуже така багатоходова, на відміну там від путінської так званої політики. Взагалі, те, що я бачив побудову держ... державний устрій, який в Татарстані, він не європейський. За всіх е, формальних ознак, візуальних ознак е, Татарстану як європейського такого е, міста, регіону, е, все-таки там менталітет азійський.